Усім алоха, друзі! На зв'язку Віталій. Які ж насичені матчі у нас були за останні пару днів. Найцікавіші з них ми, звісно, з вами подивимось. Окрім того, гонка за ем ві пі у розпалі на заході. Кожна перемога на вагу золота, ну і хайлайтів крутих була купа. Тому баритись не будемо. Смачного всім і погнали! Одразу почнемо, друзі, із пари заблокованих матчів, тому про них коротко. Мілвокі Бакс приймали поламаних Лейкерс, у яких були відсутні одразу кілька гравців основної ротації, в тому числі Леброн Джеймс. Так от без нього комусь потрібно було вибухнути результативністю, і така людинка знайшлась. Лука Дончич набрав сорок п'ять очок, одинадцять підбирань, двадцять дев'ять із них у першій половині, це я про очки. Але Бакс виявились просто глибшою командою, в якій аж чотири гравці набрали двадцять плюс. У Яніса двадцять чотири, дванадцять підбирань, дев'ять асистів. У Ліларда двадцять два очки, дванадцять передач. Лопес набрав двадцять три, Кей Пі Джей двадцять два за сімнадцять хвилин, тому сто двадцять шість сто шість без шансів для Лейкерс. Golden State Warriors проти Sacramento Kings – абсолютно історична гра. Ну, по-перше, Стів Керр зрівнявся із Елом Етлсом за кількістю перемог в якості тренера Ге Ес Ве. п'ятсот п'ятдесят сім перемог – це найкращий результат в історії Warriors. По-друге, Стефен Каррі, хоч і набрав всього лише одинадцять поінтів, став першим гравцем в історії, який забив чотири тисячі триочкових. В плані боротьби нічого цікавого не вийшло. Ге Ес Ве легко розправились із суперником, забили двадцять два триочкових на команду із відсотком п'ятдесят сім, вісімнадцять поінтів у Кумінги, який оклигав після травми, двадцять три очки у Дреймонда Гріна. Орландо Меджик завітали до Міннесоти. Міннесота – це одна із найгарячіших команд в лізі наразі. У них шість перемог поспіль. Дуже круто йдуть. Орландо ж мають сім поразок в останніх десяти матчах, але у них є здорові Банкеро, Вагнер, а значить все можливо. Руді Гобер, з нього почнемо. Хороший алейупчик завершує з передачі Едвардса. У Гобера сьогодні дабл-дабл, дванадцять плюс дванадцять підбирань. Тим часом Пауло Банкеро там комусь показує, типу, замалий захисник, давайте більшого. І Банкеро може це собі дозволити, тому що він сьогодні просто у вогні. Шикарна реалізація, шикарна гра. Тому Орландо не просто тримаються, вони місцями прям в лідерах. Ось Наз Рід вимушений повертати лідерство своїй команді. Далі Джуліус Рендл, давайте його обов'язково відмітимо. Рендл в чудовій формі, сьогодні набирає двадцять два очки, плюс сім підбирань. Далі Едвардс непоганим флотером виводить свою команду вже на плюс шість у другій чверті, та ненадовго, тому що хто? Правильно, Пауло Банкеро знову встановлює рівновагу у цьому матчі. У Банкеро сьогодні сорок три очки плюс одинадцять підбирань. Просто жесть, який крутий перформанс він видає.
І саме тому, як би не грала Міннесота у першій половині, перша половина у нас завершується рівно шістдесят чотири шістдесят чотири у третій чверті. Далі Едвардс втрачає м'яча, Корі Джозеф на дриблінгу у нього забирає, і знову Банкеро своїм атлетизмом, своєю масою просто давить Макденіелса на іншій стороні, одного з найкращих захисників. Так, там почав шкутильгати трішки Едвардс. Було йому боляче, але все нормально, він повертається, він бігає, він вибуховий. Його команда знову в лідерах. Далі знову Едвардс, подивіться, що робить на дриблінгу. Як же класно він наче об'їжджає Вендела Картера Джуніора, веселиться, нічого у нього більше не болить. Зі сторони Орландо відповідає, хто б ви думали, Келеб Х'юстон. Я впевнений, більшість навіть не знає, хто це. Це чувак, якого вибрали на драфті дві тисячі двадцять другого, і він набирає сьогодні вісімнадцять очок з лави запасних. Банкеро продовжує запалювати, його команда вже попереду на плюс сім. Вагнер каже, ну давайте я підтримую, шістнадцять очок також набирає Франц. Тому Міннесоті тепер відіграватись, і вони це роблять досить і досить успішно. Наз Рід ось знову виводить свою команду вперед. Пізніше перехоплення від того ж Макденіелса, Донте Дівінченцо робить вже плюс три для своєї командьохи. І таким чином там, здається, ривочок тринадцять нуль вийшов від Міннесоти, але знову ж таки Орландо відповідають знову і знову, зрівнюють рахунок за три хвилини до кінця зустрічі, але Едвардс каже, ну все, пора закривати. І в принципі на цьому закриває. Ентоні Едвардс двадцять вісім очок, п'ять асистів, шикарна реалізація. Ну і Міннесота виграє сьогодні свій сьомий матч поспіль і п'ятий матч поспіль на домашньому майданчику. Клівленд Кевалірс завітали сьогодні до Мемфіса. Клівленд мають наразі серію з п'ятнадцяти перемог поспіль. Це їх вже друга така, навіть третя така серія протягом цього сезону. Ну а ведмежата, вони сьогодні намагатимуться наламати їм цю серію, тим паче Донован Мітчелл сьогодні відсутній, у нього травма паху, він не грає. Натомість у ведмедів присутній Джерен Джексон молодший, який повернувся після пропуску п'яти матчів, набрав сьогодні тринадцять очок, на додачу Джа Морант в прекрасній формі. У Джа сьогодні найрезультативніший поєдинок сезону, але як би це все круто не звучало, все одно, подивіться, Клівленд попереду. Попереду на плюс десять, плюс тринадцять вже робить Еван Моблі, у якого дабл-дабл, двадцять два очки, одинадцять підбирань. Далі Хантер забиває дальній, у нього вісімнадцять очок. І таким чином Кевс просто домінують у першій половині. Вони забивають дванадцять триочкових, вони реалізують п'ятдесят три відсотки з гри. У Мемфіса всього лише чотири із сімнадцяти дальніх у першій половині. І, як бачите, вже на плюс двадцять Кевс попереду у третій чверті. І ніяких проблисків того, що Мемфіс нав'язуватиме боротьбу, поки що не було. Джаред Аллен знову легкі очки, вже більше двадцяти очок була перевага.
Джа Морант намагається, у Джа, як ми і казали, найкращий матч сезону, сорок чотири очки, вісім підбирань, сім асистів. Він тягне свою команду, резервисти йому допомагають. Але це все не працює, тому що Клівленд супер крута команда, тому що вони сьогодні несуться, у них все залітає, у них Даріус Гарланд також набирає двадцятку, плюс дев'ять асистів. І це шістнадцята перемога поспіль, це рекорд франшизи. Ел Ей Лейкерс завітали до Денвера, у них продовжуються кадрові негаразди. В цей, в цьому матчі, окрім Леброна, ще й Дончич не грав, і здавалось, Денвер зараз просто розмаже їх і не залишить сухого місця, але свої герої у Лейкерс сьогодні знайшлись. Остін Рівз, це був один із них, не дивлячись на те, що зараз він допускає втрату. Рассел Вестбрук карає у швидкому відриві, вся публіка аплодує Расті, він набирає сьогодні сімнадцять поінтів. У Лейкерс настільки не було кому грати, що Броні Джеймс виходить у першій чверті. Жесть! І він навіть непогано зіграв сьогодні, п'ять очок своїх набирає. Рассел Вестбрук відповідає з дальньої дистанції. Денвер знову попереду після ось цієї атаки від ем пі джея. Після цього Денвер вже намагається повністю плюс-мінус контролювати цей поєдинок. Рассел Вестбрук забиває на плюс десять з дальньої дистанції. Втім, кінцівка першої половини, Остін Рівз знову відіграється до мінус чотирьох, і Денверу знову і знову працювати на свою перевагу. Крістіан Браун намагається це робити. У Брауна двадцять два очки сьогодні. Далі Джамал Мюррей у проході. Подивіться, як забиває через Олексія Леня, через контакт. У Леня сьогодні за дванадцять хвилин всього лише два очки плюс п'ять підбирань. Нікола Йокіч продовжує кошмарити Лейкерс. У Йокіча хороший матч, двадцять вісім, плюс сім підбирань, плюс п'ять асистів. Але знову ж таки Лейкерс чудово тримаються. Подивіться, вони вже навіть попереду. Далтон Кенект, один із героїв цього поєдинку. У нього тридцять два очки, у нього п'ять дальніх. Далі Остін Рівз взагалі як з розуму зійшов. У нього тридцять сім, вісім підбирань, тринадцять передач і фантастична реалізація. Тому Денверу доводиться пихтіти до останніх хвилин цієї зустрічі. Три хвилини до кінця. Джамал Мюррей виводить свою команду на плюс три. Далі Крістіан Браун у відриві. Бум! Гатить згори через Кенекта. Як же злітає Кріс. Ну, це те, що він може робити чи не найкраще. Пізніше Рівз видряпує м'яч у Ніколи Йокіча. Нічого собі, ось так, ось так тобі Остін. Хвилина до кінця, Лейкерс програють одне очко, Рівз у проході робить плюс один для своєї команди. Пізніше Джамал Мюррей втрачає м'яча і знову ця біла парочка надокучає Денверу. Рівз плюс Кенект.
Кнехт тут неприємно падає, але все в порядку, він продовжить цей поєдинок, продовжить грати, трішки вдарився головою і таким чином плюс три для ел ей за п'ятдесят секунд до кінця матчу. Йокіч каже, ну погрались і досить. Набирає два плюс один, зрівнює рахуночок. Далі залишається дев'ять секунд до кінця зустрічі. Джамал Мюррей здалеку забиває і, в принципі, ставить крапку у цій зустрічі. Ну, крапку ось тут ставить Вестбрук, але Джамал Мюррей все для цього робить. Тож, не дивлячись на просто фантастичну гру Лейкерс, без низки ключових гравців, Денвер все одно здобуває win. Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. За донат у сто гривень всього лише ви можете виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА. Божевілля яке! На додачу там є ще крутезні подарунки. Коротше кажучи, пірнайте в допис під відео або скануйте ку ар-код. Мілуокі Бакс приймали Індіану Пейсерс. Цього сезону ці команди вже бачились три рази і двічі були сильніші Яніс та компанія. І ці команди зараз перебувають на четвертій та п'ятій сходинці відповідно, тож матч супер відповідальний і критично важливий для обох команд, тому що якщо Бакс виграють третій поєдинок із чотирьох проти Індіани, то в результаті за рівного показника в таблиці вони все одно будуть попереду. Лілард заряджає здалеку, це вже плюс одинадцять попереду Мілуокі Бакс, далі Брук Лопес знову здалеку. Плюс чотирнадцять Бакс попереду, це тільки друга чверть. Пізніше Лілард знову step-back трійка, бум! Плюс дев'ятнадцять попереду Мілуокі. У Ліларда сьогодні майже трипл-дабл, двадцять п'ять очок, десять підбирань, вісім результативних передач. Втім, Індіана починає відіграватись, вони роблять свій ривочок. Халібертон гатить згори у відриві, Брук Лопес за ним не встигає. Далі знову Халібертон, передачка на Сіакама, у Сіакама двадцять шість поінтів сьогодні. І з мінус дев'ятнадцяти Індіана повертається на відстань мінус п'яти. Все ще можна відіграватись. Яніс каже, я вам дам відіграватись. Зараз як почну тут розносити. Яніс розносить. У Яніса сьогодні тридцять чотири очки, десять підбирань, сім асистів, також майже трипл-дабл. Єдине, що Яніс сьогодні не зіграє матч до кінця, у нього шість фолів буде за три хвилини до кінця, він якраз присяде достроково. Халібертон тим часом робить мінус чотири для Індіани, тож Яніс знову вмикається. Хороший данк пізніше знову Яніс зі спінмува обігрує Сіакама дуже легко, набирає очки, знову майже плюс десять, Мілуокі попереду. Індіана щось буде придумувати? Прикиньте, буде! Після цієї трійки від Ліларда все одно Індіана вмикається, Халібертон Нагадаю, що він сьогодні дає двадцять чотири очки, п'ятнадцять асистів, п'ять перехоплень, жодної втрати. Арон Нейсміт допомагає, у нього тридцятка, шість із семи здалеку. Але все це було сьогодні марним, адже Торіан Принс все одно ставить крапку, і Мілуокі виграють три із чотирьох матчів в серії з Індіаною. Golden State Warriors приймали Нью-Йорк Нікс. Рекордсмен Стефен Каррі, якому за день до матчу виповнилось тридцять сім років, жесть, може допомогти сьогодні своєму тренеру також стати рекордсменом. І Стів Керр може вийти на одноосібне перше місце серед усіх тренерів Г С В за всю історію за кількістю перемог. Дреймонд Грін також допомагає, але от у Карла Ентоні Таунса були абсолютно інші, інші плани. Забиває він з дальньої дистанції. Він класно зарубився сьогодні із Дреймондом Гріном. Далі Таунс ще один відправляє флоутер, виводить свою команду в лідерство. Ну а тут вже вмикається Стефчик. Бум! Здалеку метрів з восьми. Заряджає, зменшує відставання своєї команди. Далі останні секунди першої чверті. Джиммі! Ти жартуєш? У Джиммі сьогодні не найкращий матч, але класний кидочок вийшов. Батлер набирає одинадцять очок, сім асистів, шість підбирань. Втім, у нас перша половина досить рівна. Оджі Анунобі зрівнює рахунок. Далі Джиммі Батлер знову набирає легкі очки, плюс чотири Г С В попереду. Ну а наприкінці першої половини Стефен Каррі, бум, знову заряджає. У нього майже не було простору, як він це робить. Г С В, до речі, сьогодні реалізували всього лише тринадцять із сорока одного з дальньої дистанції. Це тридцять два відсотки, а до цього у нього були, у них були два матчі із реалізацією більше п'ятдесяти, якраз триочкової дистанції. Тож сьогодні гірше, та втім, це не заважає їм бути в лідерах, адже Стефен Каррі набирає двадцять вісім, плюс сім підбирань, плюс п'ять асистів. Ще одна надальня бомба, яка виводить Golden State на плюс десять у третій чверті. Далі Гері Пейтон другий. Добре гатить згори. Г С В намагаються контролювати цей поєдинок. Вони сьогодні на десяток більше забивають штрафних. Карл Ентоні Таунс не погоджується, скорочують до мінус двох. Далі Мікал Бріджес. Ще один середній, вже рахунок рівний за три хвилини до кінця. Комусь потрібно брати на себе, вирішувати, і це роблять Мозес Муді та Дреймонд Грін. Таким чином, Warriors виграють сьомий матч поспіль. Стів Керр таки стає рекордсменом, а Дреймонд Грін показує все з патульки Нью-Йорк.
Детройт Пістонс приймали Оклахому Сіті Тандер. Якби мені минулого сезону сказали, що наступного, тобто цього сезону, Детройт напряму пройде у плей-офф, я би розсміявся в обличчя, але походу все до цього і йде. Детройт реально претендує на плей-офф напряму. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр зміцнює свої позиції у полюванні на титул ем ві пі, зміцнює як може, і цей матч точно йому можна записати в актив. Втім, як бачите, Детройт тримається у першій чверті як мінімум. Тобайас Харріс там є, набирає вісімнадцять очок, далі Деніс Шрьодер також виглядає дуже класно, у нього сьогодні дабл-дабл, сімнадцять плюс одинадцять асистів. Кейд Каннінгем, у свою чергу, не дуже класний матч видає, набирає всього лише одинадцять поінтів. Це його найгірший результат в сезоні, влучає дуже-дуже жахливо, ще й був вилучений наприкінці третьої чверті, залишив команду без своєї допомоги. Таким чином, Шей Гілджес Олександр своїми стараннями та стараннями партнерів зрівнює рахунок у другій чверті. Далі Дюрен, подивіться, що робить. Він не просто данкує, він ламає кошик. Ось тут потрібно було його трішки полагодити. Ну і на цьому заходимо із вами у третю чверть. І саме ось у третьому відрізку вже Оклахома виглядає як дійсно Оклахома. Шей хороша передачка на Хартенштайна, у якого дабл-дабл, дванадцять плюс десять плюс п'ять асистів. Далі Кейсон Волес набирає двадцятку із шикарною реалізацією шістдесят відсотків з гри. Вже Оклахома попереду на плюс десять, але Каннінгем і компанія не здаються. Вони дуже непогано сьогодні грають, навіть не дивлячись на ось цю кінцівку третьої чверті, де, увага, Детройт отримали п'ять технічних фолів за цей відрізок. п'ять технарів за чверть. Ви взагалі десь таке бачили? І здавалось, все, Детройту гайки, тим паче, коли ще й ось таке забиває з дальньої дистанції. Але ні, все одно Пістонс борються, показують зуби. Ось у них є Тім Хардовей Джуніор, який гатить згори, у них непоганий матч сьогодні видає. Тобайас, Деніс Шрьодер, Бізлі п'ятнадцять очок набирає, який не просто один із топових шутерів, шутерів ліги, він кидає здалеку з історичною взагалі ефективністю, тому знову доводиться дуже активно працювати Оклахомі, вони це роблять без проблем, тому що Шей набирає сьогодні сорок вісім очок, плюс шість асистів, три перехоплення. Робить це із фантастичною ефективністю і виграє цей матч для Окли. Вашингтон Візардс завітали до Денвера. Це була дуже цікава і вражаюча гра. Не спішіть перемотувати Денвер. Нікола Йокіч сьогодні грав прям як ем ві пі. Давайте подивимося, що із цього вийшло. Ніколка Йокіч з дальньої дистанції влучно. Пізніше з передачі Джамала Мюррея Нікола Йокіч, флоутер влучно. Далі Нікола Йокіч у проході також влучно. Денвер таким чином набирає сорок чотири очки у першій чверті. Це найбільше, що цього сезону в перших чвертях пропускали Вашингтон. Але відповідає з іншої сторони Алекс Сар. Він сьогодні в повному порядку. Цей молодий француз дуже багато очок набирає, класно влучає. Подивимось, до чого це Вашингтон сьогодні приведе. Досить рівно у нас перша половина. Далі Нікола Йокіч продовжує знущатись із захисту Вашингтона. У Ніколи майже трипл-дабл, сорок очок, тринадцять підбирань, дев'ять асистів. Та як ви бачите, це не дуже допомагає, тому що третя чверть закінчується з абсолютно рівним рахунком. Рассел Вестбрук каже: Йокіч, я тобі допомагокіч. У Рассела сьогодні двадцять два очки, одинадцять асистів. Джамал Мюррей насипає двадцять чотири, але Алекс Сар сьогодні стає наймолодшим гравцем в історії Візардс, який набрав тридцять плюс. Він свої, у свої дев'ятнадцять набирає тридцять чотири очки. І за п'ятнадцять секунд до кінця Вашингтон програє мінус одне. Кешон Джордж забиває трійку на лідерство. десять секунд залишається у Денвера всього лише. Джамал Мюррей. Ми знаємо, у нього є Mamba Mentality. Він забиває на рівний рахунок. п'ять секунд залишається Вашингтону. Цього достатньо, щоб придумати хороший кидок. Хороший. Джордан Пул каже, я візьму нормальний, навіть поганий, заб'ю його. Джордан Пул, дев'ятнадцять очок, переможний триочковий, просто свято у Вашингтоні. Друзі, запрошую до невеличкого магазинчику від Гейм Севен. Там ви знайдете величезні такі магнити у вигляді картин, які прикрасять ваші холодильнички. Також там є класні статуетки, фігурки, все, що потрібно справжньому фанату ен бі ей. Скоро, до речі, ще буде мерч, тож посилання внизу обов'язково завітайте. Ну і тепер свіженькі поєдинки, які відбулись з учора на сьогодні. Лейкерс приймали Фінікс, ел ей програли чотири поспіль. Леброн все ще травмований, як і низка важливих гравців, але повертається Лука Дончич, повертається Джексон Хейс, Ді Еф Ес. А це дуже серйозне підкріплення, і вже на старті Дончич через Дюранта, трійка зі степбека. Лука її відправляє влучно, далі Дончич, ще одна трійка, туди. Лейкерс вже попереду на двозначній перевазі, Фінікс дуже сильно провалюється, нічого не можуть влучити, Дончич, передачка на Хейза також. Все працює, Джексон Хейс набирає сьогодні дев'ятнадцять очок у першому ж матчі після травми. Лука, ще одна передачка на Остіна Рівза, який також чудово сьогодні виглядає, влучає, багато очок набирає. Лука знову у проході, Джексон Хейс допомагає, Лейкерс вже були попереду майже на плюс двадцять. А все тому, що Фінікс нічогісінько не можуть влучити. дев'ять із сорока одного з дальньої дистанції, це двадцять два відсотки. При цьому Дюрант, Букер і Біл на трьох влучають два із дванадцяти з дальньої дистанції. У Дюранта сьогодні двадцять одне очко з жахливою реалізацією, у Букера дев'ятнадцять очок також із жахливою реалізацією, а Остін Рівз продовжує настрілювати. У Рівза сьогодні двадцять вісім очок. Шикарно він сьогодні влучає. Лука Дончич не гірше, також влучає прекрасно, так ще й забиває досхочу. тридцять три очки у Луки, одинадцять підбирань, вісім передач, майже трипл-дабл. Дюрант у повному розпачі, до речі, у нього із Буденхольцером там міні-конфлікт вийшов на лаві запасних, тож із хімією в Фініксі все просто жахливо. Вони не можуть зібратись докупи, це точно не командна робота. Лука завершує цей матч своїми очками, Остін Рівз також йому допомагає, Лейкерс переривають чотириматчеву серію поразок, ну а вдома перемагають всьоме поспіль. Клівленд Кевалірс приймали Орландо Меджик. Донован Мітчелл повертається у складі Клівленда, він був відсутній через біль у паху, і з ним Кевс сьогодні можуть стати першою командою за останні чотири роки, яка виграє сімнадцять поєдинків поспіль. Все в їх руках, вони вдома тільки мають обіграти Орландо, у яких і так не все гаразд останнім часом. І вже подивіться, Клівленд попереду на плюс одинадцять, виводить їх туди Тай Джером. Далі Пауло Банкеро намагається відповідати. Він каже, так, я взагалі-то дропнув сорок очок в попередньому матчі, тож сьогодні також начувайтесь. Пізніше Кентавіус Колдуелл Поп, ще одна трійка від нього. І Орландо досить недалеко, скорочує до мінус двох. Аллен! Ого! Який данк із супротивом Вендела Картера, він його не лякає. Хантер, бум! Закриває першу половину на плюс тринадцять для Кевалірс. І це при тому, що Кевс взагалі сьогодні не влучають з дальньої дистанції. Ну, відносно. У них десять із сорока триочкових сьогодні влучних, двадцять п'ять відсотків всього лише. Гарланд також поцілив, все ті самі плюс тринадцять для Клівленда тримаються. Банкеро, хороша передача на Вендела. У Вендела сьогодні шістнадцять плюс чотирнадцять підбирань. Далі Ентоні Блек пасує на Вагнера. У Вагнера двадцять два очки. Орландо наближаються. Гері Херріс перехоплює м'яч у Мітчелла, забиває, зрівнює рахунок у третій чверті. Тому лідерам Кевс доводиться знову працювати дуже активно. Мітчелл забиває здалеку, у нього двадцять три очки. Мітчелл у проході. Бум! Донован Мітчелл злітає! Павук у вогні! Нічого собі, у нього точно травма паху була. Як він злітає кльово. Але Орландо також тримається у відповідь. Там забиваються триочкові, нормально так забиваються.
Орландо влучають, на відміну від Клівленда, сорок два відсотки з дальньої дистанції, і вони вже навіть попереду. Гарланд відповідає, знову Кевс виводить в лідери. Далі Кентавіус, ще одна трійка, туди! Рівний рахунок за хвилину сорок. Пауло Банкеро, майже трипл-дабл, двадцять чотири очки, одинадцять підбирань, сім асистів. Орландо на плюс три попереду, Донован на лідер, на рівний рахунок, невлучно, Донован з другої спроби також не може влучити. Таким чином Орландо святкують, перервавши серію перемог Клівленда із шістнадцяти матчів поспіль. Міннесота Тімберволвс приймали Юту Джаз. Нагадую, що в Міннесоти сім перемог поспіль і, до речі, дванадцять перемог поспіль в матчах, де грає Джуліус Рендл. Це значить, що ролі на майданчику вже більш-менш визначені, гравці їх прийняли. У Юти також не було двох основних гравців, зате на майданчику побував Святослав Михайлюк. Але почнемо ми з Ентоні Едвардса, який гарячезний на старті. Ент набирає дев'ятнадцять поінтів за перші вісім хвилин матчу, включаючи ось цей епізод. Бум! Ентоні Едвардс злітає у фарбі Юти над Уокером Кеслером. Подивіться на обличчя Кеслера, яке воно розчароване. Він такий, ну так, а що я міг там зробити? Ентоні Едвардс просто монстр. Колін Секстон з іншої сторони намагається намагатись щось робити. двадцять два очки у нього сьогодні. Далі Святослава Михайлюка згадуємо, ось трійка від нього. Свій відіграв двадцять шість хвилин, вісім очок, три підбирання, два асисти. Чудово влучив два із чотирьох з дальньої дистанції. Але, звісно, його команді це не дуже допомагає. Вони позаду на мінус п'ятнадцять. Ентоні Едвардс знову і знову набирає очки. У нього двадцять п'ять очок за першу половину. Далі давайте згадаємо Джейдена Макденіелса, ось який перехоплює, набирає очки. У нього дабл-дабл вже був до перерви. Всього він набирає сьогодні двадцять два оч-, ні, двадцять очок плюс дванадцять підбирань. Ентоні Едвардс вже робить більш ніж плюс двадцять для своєї команди. Таким чином, людина-мураха сьогодні стає третьою найрезультативнішою людиною за всю історію команди Міннесота Тімберволвс, набираючи сьогодні сорок одне очко, влучаючи п'ять триочкових. Міннесота вже плюс двадцять п'ять попереду. Юта сьогодні, втім, була стабільна в тому плані, що вони допускають двадцять дві втрати. Команда собі не зраджує, і таким чином Юта програє в дев'яте поспіль. Друзі, у кінці, як завжди, прошу вашої фінансової допомоги і, звісно, дякую усім, хто і так це робить. Саме завдяки вам виходять всі останні випуски, без вас вони були би просто неможливі. Тому всі, хто хоче доєднатись, вас посилання очікують у дописі під цим відео. Ну і на цьому всім до зустрічі і па-па!